Едгар Аллан По. БЕРЕНІКА. Казали мені товариші, що той, хто провідує могили друзів, трохи полегшує свій клопіт. Нещастя багатолике, підступність земного життя різноманітна. Вона сягає через широкий обрій, як райдуга, й відтінки її так само численні, як відтінки цієї арки, і не менш виразні, хоча й так само приглушені. Сягає через широкий обрій, як веселка. Як це вийшло, що з краси я вивів образ бредоти, з обіцянки спокою подобу скорботи? Лиш як у етиці зло є наслідком добра, так і у житті з радості народжується туга. Навіть спомини про минулі радощі обертаються сьогодні тугою, а муки, які ми терпимо сьогодні, походять від тих радощів, які могли бути. Охрещено мене Егеєм, прізвища мого я не скажу. Одначе в усій країні нема замків стародавніших, ніж моя похмура сіра спадкова резиденція. Наш рід називали поріддям мрійників, і в багатьох разючих подробицях, у всьому характері родової оселі, у фресках передньої зали, в шпалерах спалень, в різьбленій на декотрих пілонах зброярні, але особливо у галереї старовинних картин, у оздобленні книгозбірні, нарешті, в вельми незвичайному доборі книжок ми знайдемо більш ніж достатнє підтвердження цієї гадки. Спогади з перших років дитинства пов'язані у мене саме з цією книгозбірнею та з томами в ній, хоча про них я більше не говоритиму.
Там померла моя мати, там народився я. Але сказати, ніби я доти не жив, це будуть пусті слова, ніби душа моя не жила доти. Ви не згодні? Не будемо сперечатися. Сам я переконаний, але не хочу переконувати нікого. Одначе існує спогад про якісь ефірні образи, про очі одухотворені й промовисті, про звуки, мелодії, але сумні. Спогад, що не дається забути. Пам'ять, наче тінк, невиразна, змінна, невизначена, нестала. І так само, як тіні, її не можна позбутися, поки існує сонячне світло моєї свідомості. У тій кімнаті я народився. Ніби прокинувся з довгої ночі, яка здавалась, але не була небуттям, і вмить опинився у справдишній країні чарів, у палаці уяви, у хащах монастирської мислі та ерудиції. Тож не дивно, що я розглядав усе довкола себе з чудованими й жадібними очима, і дитинство моє протекло серед книжок, а юність розтратилася на мрії. Але справді дивно, що так минули роки і розквіт віку ще застав мене в батьківському домі. Дивно, що самі джерела мого життя так застоялись. Дивно, що мої повсякденні думки попливли ніби задом наперед. Справжній світ я сприймав як видіння. Маячні уявлення країни мрій стали для мене не те що канвою повсякденного життя, а насправду самим життям, єдино реальним. Ми з Беренікою були двоюрідні й росли у покоях дому моїх батьків, та росли ми неоднаково. Я був хоровитий, затоплений у похмурість, а вона жвава, граційна, переповнена снагою. Вона гасала по узгір'ях, а я гибів над книжками, як чернець. Моє життя було зосереджене у власному серці, тілом і душею віддане вкрай напруженим і болючим роздумам. Вона безтурботно пурхала по світу і гадки не маючи про тіні на її шляху, про безмовний лет годин на їхніх крутих крилах. «Береніка!» Я вигукую її ім'я. «Береніка!»
Із сірих руїн пам'яті на той поклик тиснеться тисячоголова юрба споменів. Її образ постає переді мною як живий, ніби в ті юні дні, коли вона була легковажна і весела. Ох, яка пишна й химерна краса! О, сильфіда серед чагарів Арнгейма! О, наяда серед його джерел! А далі, далі тільки таємниця й жах, та ще й повість, якої не слід би оповідати. Недуга, фатальна недуга впала на її тіло, мов смерч. І саме тоді, коли я задивлявся на неї, над нею пролетів дух переміни, пройняв усю її свідомість, усі звички, її вдачу, а що найпідступніше й найжахливіше, ніби скаламутив саме її єство. Горе, руйнівник надлетів і відлетів, а жертва, де ж вона? Я не впізнавав її. Я не впізнавав у ній Береніки. Серед цілої низки недуг, спричинених тією першою, фатальною, що викликала таку жахливу зміну в душевному і фізичному стані моєї кузини, слід згадати як найтяжчу і найневідчепнішу своєю природою своєрідну епілепсію, напади якої часто закінчувалися станом трансу. Трансу, дуже схожого на цілковиту непритомність. А виходила вона з того стану здебільшого враз. Тим часом мій власний розлад, а мені сказано, що це слід називати саме розладом, швидко тяжчав і врешті набув нової дивовижної форми, схожої на мономанію, наростаючи щодня й щохвилини, і врешті набув наді мною якоїсь незбагненної влади. Ця мономанія, коли вже так її називати, полягала в хворобливій збудливості тих властивостей розуму, які в метафізичній науці іменуються увагою. Цілком можливо, що я висловлююсь не зовсім зрозуміло. Та я справді боюся, що нема ніякого способу передати пересічному читачеві точне уявлення про ту нервову інтенсивність інтересу, з якою в моєму випадку сили мислення, щоб не вдаватися до сухих термінів, захоплювались і поринали в споглядання найбанальніших у світі речей.
Довгі необтяжливі години думати, прикипівши увагою до якогось нікчемного зауваження на берегах сторінки або в самому тексті книжки. Або майже весь літній день розглядати химерну тінь, що скісно падає на шпалери чи підлогу. Або цілу ніч самозаглиблено споглядати рівний, незмигний пломінчик лампи чи жар у каміні. Або цілі дні проводити в мріях про пахощі якоїсь квітки. Або монотонно повторювати якесь звичайне слово, поки його звук завдяки частому повторенню перестане викликати в свідомості будь-яке конкретне уявлення. Або втрачати будь-яке відчуття руху чи фізичного існування, довго й уперто віддаючись цілковитій нерухомості тіла. Отакі були тільки декотрі з найзвичайніших і найневинніших збочень, викликаних станом мого розуму, аж ніяк не унікальним, але безперечно протипоставленим будь-чому подібному до аналізу чи тлумачення. Та не зрозумійте хибно, несумірну, глибоку, хворобливу увагу, збуджувану речами нікчемними за своєю природою, не треба плутати з властивою всьому людству схильністю до нескінченних роздумів, особливо прощеною в людях із буйною уявою. То не був навіть, як можна припустити спершу, крайній ступінь чи то загострення такої схильності, але риса первісно суттєво й очевидно відмінна від неї. У тому випадку мрійник чи то ентузіаст, зацікавившись якоюсь річчю, аж ніяк не нікчемною, непомірно губить саму річ у хащах висновків і припущень щодо неї, аж поки на завершення цих марень наяву, часто сповнений насолоди, цілком забуває, ніби губить з очей і забуває інкітаментум, тобто первопричину своїх роздумів. А в моєму випадку первісний предмет був неодмінно нікчемний, хоча завдяки моєму розладнаному внутрішньому зорові набував викривленої, нереальної ваги. Висновків було не густо, та й ті вперто верталися до первісної теми, як до центру. Роздуми ніколи не бували втішними.
А під кінець такого марення первісна причина зовсім не збувалась, а навпаки, збуджувала той надприродно перебільшений інтерес, що становить найвиразнішу рису хворобливого розладу. Одне слово, в моєму випадку найбільше напружувались розумові сили, пов'язані, як я вже казав, з увагою, тоді як у мрійника це буває з силами судження. Ті книжки, котрі я читав тоді, коли й не прямо збуджували мій розлад, то все ж треба зауважити, своєю заснованою на уяві та непослідовності природою ніби відповідали характерним рисам самого розладу. Поміж інших я добре пам'ятаю трактат шляхетного італійця Целія Секунда Куріо про широчинь блаженного Царства Божого, великий твір святого Августіна Град Господень про плоть Христову Тертуліана, в якій одна парадоксальна фраза «Помер Син Божий» – це вірогідне, бо недоладне, і воскрес із могили – це безперечне, бо неможливе, поглинала весь мій час протягом кількатижневих упертих і безслідних розмірковувань. Таким чином видається, що вибиваний з рівноваги тільки найбуденнішими речами, мій розум скидався на згадану Птолемеєм Гефестіоном океанську скелю, яка стійко опиралась нападам людської злоби і ще шаленішим ударам хвиль та вітрів, а тремтіла тільки від доторку квітки, званої асфоделем. І хоча для поверхневої думки може уявлятися, що зміна в душевному стані Береніки, спричинена її прикрою недугою, мала б дати мені багато приводів для вправляння в отому напруженому і збоченому роздумуванні, природу якого мені досить важко пояснити, одначе так не сталося. У ті світлі періоди, коли моя недуга відступала, її нещастя справді завдавало мені болю, і щиро беручи до серця цілковитий розпад її витонченого, лагідного життя, я, звичайно, часто й скрушно думав про ті дивні причини, що викликали таку несподівану переміну. Але ці роздуми походили не від моєї своєрідної недуги, вони були такі самі, в які за подібних обставин запала переважна більшість людей. Цілком відповідно до свого власного характеру, моя манія знаходила поживу в менш важливих, але більш разючих змінах, які сталися в тілесній подобі Береніки, в незвичайному й жахливому викривленні її зовнішніх рис.
В дні найяскравішого розвитку її незрівнянної вроди я не почував до неї анічогісінько схожого на кохання. В дивній аномальності мого життя почуття мої ніколи не походили з серця, всі мої пристрасті завжди були чисто розумові. У півмороці світанку, в візерунчастих лісових тінях опівдні, в тиші моєї книгозбірні увечері вона пурхала перед моїми очима, і я бачив її не як живу, животрепетну Береніку, а як Береніку зі сну, не як істоту земну, створену з земного пороху, а як абстракцію такої істоти, не як предмет захоплення, а як об'єкт аналізу, не як предмет любові, а як тему для вкрай складних, хоча й побіжних розважань. А тепер, тепер я здригався в її присутності, бліднув при її наближенні, і все ж, гірко оплачуючи її тілесний занепад, я пригадував, що вона давно кохає мене. І однієї нещасної хвилини я заговорив з нею про одруження. День нашого весілля помалу наближався, і якось одного зимового дня, одного з тих невчасно теплих, тихих і туманних днів, що їх названо колискою Альціони, я сидів, як мені здавалося, сам у внутрішньому кабінеті книгозбірні. Але, підвівши очі, я побачив, що переді мною стоїть БЕРЕНІКА. Бо оскільки Юпітер двічі за зиму дає по 7 днів тепла, люди називали ці спокійні лагідні дні колискою Альціони. Чи то була моя власна збуджена уява, чи вплив туманної погоди, чи непевний присмерк у кімнаті, чи, може, сірі шати, що сповивали її постать, зробили її обриси такими тремтячими й невиразними? Не знаю. Вона не промовила й слова, а я б ні за що в світі не спромігся й на звук. Усього мене пронизав крижаний холод, мене пригнітило почуття нестерпної тривоги, душу мою заповнила жируща цікавість. Відкинувшись на спинку крісла, я сидів якусь хвилину, не дихаючи й не рухаючись, прикипівши очима до неї. Леле, вона схудла до краю, і в жодній лінії обрису не проглядало й знаку давньої постаті Береніки. Мій запалений погляд урешті впав на її обличчя.
Чоло було високе, дуже бліде, дивно спокійне. Кучері, колись лиснючі, трохи прикривали його і затінювали запалі скроні безліччю дрібних завиточків, тепер ясно-жовтих. Їхнє фантастичне плетиво дивно контрастувало з меланхолією, що панувала на обличчі. Очі безживні, без блиску, неначе без зіниць, і я мимоволі втік від їхнього осклілого погляду, перевівши свій на тонкі зів'ялі губи. Вони розтулились, і в дивно значущій усмішці зуби цієї нової Береніки повільно відкрилися моїм очам. Ох, якби з ласки Божої я ніколи не побачив їх, або, побачивши, ту ж мить помер. Стук дверей вернув мене до тями, і, звівши очі, я побачив, що моя кузина вийшла з кімнати. Та шкода, з мого мозку не вийшла і не далася вигнати моторошна біла примара її зубів. Жодної цяточки на їхній білості, жодної вади на емалі, жодної щербинки на краях. Ось те, що встигло викарбуватися в моїй пам'яті за коротку мить тієї усмішки. Тепер я бачив їх іще певніше, ніж тоді. Зуби, зуби. Вони тепер були тут, і там, і повсюди, виразно видні, виразно відчутні, весь час переді мною, довгі, вузькі, надзвичайно білі, між скривавленими в усмішці блідими губами, як і в ту мить, коли вони вперше так жахливо постали переді мною. Далі моя мономанія розбуялась на певну силу, і я марно боровся проти її дивного невідпорного впливу. Серед усіх незліченних предметів довколишнього світу я міг думати тільки про зуби. Мене тягло до них несамовите жадання. Всі інші справи, всі розмаїті інтереси поглинула єдина думка про них. Вони, тільки вони видніли перед моїм душевним зором, і вони в своїй унікальній індивідуальності стали суттю мого душевного життя. Я виставляв їх на всяке світло, я повертав їх на всі боки, я розглядав усі їхні риси, я міркував про їхні особливості, замислювався про їхню будову. Я скнів думкою на тих змінах, що сталися в них. Я здригався, надаючи їм в уяві якоїсь розумної і чутливої сили, а також здатності щось виражати, навіть без допомоги губів.
Слушно сказано колись про мадмуазель Саль, що всі її кроки мали в собі щось від почуття. А щодо Береніки, я багато серйозніше вірив, ніби всі її зуби мали в собі щось від думки. Від думки. О, в цьому була безглузда думка, що вбивала мене. Ось чому я жадав їх так шалено. Я почував, що тільки володіння ними відновить мій спокій, поверне мій розум. І ось на мене зійшов вечір. Потім нічна темрява прийшла і відійшла, і знову настав день. І ось уже у морок другої ночі густішав круг мене, а я все сидів нерухомо й самотньо в тій кімнаті, сидів заглиблений у роздуми, і примара зубів виявляла свою жахливу владу, бо в огидній живій виразності плавала переді мною в повітрі кімнати, чи то було там видно, чи темно. Врешті в мої сновидіння ввірвався якийсь крик, ніби крик жаху та відчаю. А трохи згодом загомоніли стурбовані голоси, змішані з тихими стогонами скорботи чи болю. Я підвівся з крісла, розчинив навстіж двері книгозбірні й побачив, що в передпокої стоїть молода служниця, вся в сльозах. Вона сказала мені, що Береніки вже нема. Рано вранці з нею стався напад епілепсії, а тепер на схилі дня для неї вже був готовий могильний склеп. І все було приготоване для похорону. Я вернувся до тями і побачив, що сиджу в книгозбірні і знову сам. Мені здавалось, ніби я щойно прокинувся з плутаного тривожного сну. Я знав, що тепер саме північ, і добре усвідомлював, що по заході сонця Береніку поховали. Але що діялось після того, я не мав уявлення, принаймні виразного. Був тільки темний спогад, повний страху, ще страшнішого через невиразність жаху, ще жахливішого через свою двозначність. То була страшна сторінка в книзі мого життя, вся списана туманними, огидними, нерозбірливими споминами. Я силкувався розшифрувати їх, але марно. І час від часу, мов дух відлетілого звуку, в моїх вухах неначе лунав пронизливий жіночий скрик.
Я щось зробив? Що ж? Я спитав себе про це вголос, і відлуння від стін кімнати відповіло шепотом. Що ж? На столі перед мене горіла лампа, а коло неї стояла невеличка скринька. В ній не було нічого незвичайного, і я часто бачив її раніше, бо вона належала нашому домашньому лікареві. Але як опинилась вона тут, на моєму столі? І чому я здригнувся, побачивши її? Цього ніяк не можна було пояснити, і мої очі врешті опустились на сторінки розгорненої книжки, на підкреслену в ній фразу. То були незвичайні, але прості слова поета Сааді. «Dicebant mihi sodales, si sepulchrum amicae visitarem curas meas aliquantulum fore levatas». Чому ж, коли я перебіг їх, на голові у мене волосся стало дуба, а кров у жилах захолола? В двері хтось легенько постукав. І блідий, наче мешканець могили, навшпиньки ввійшов служник. В очах його був нестямний жах, і він звернувся до мене тремтячим, хрипким, дуже тихим голосом. Що він сказав? Я почув якісь уривки фраз. Він говорив про нестямний крик, що роздер нічну тишу, про те, як зібралася челядь і рушила туди, звідки долетів крик. А потім пронизливо виразним шепотом він розповів про осквернення могили, про спотворене тіло з розповитим саваном, але ще тремтяче, з іще не завмерлим віддихом, ще живе. Він показав рукою на мій одяг. Він був брудний, заляпаний кров'ю. Я мовчав, і він лагідно взяв мене за руку. На ній були відбитки людських зубів. Він звернув увагу на якусь річ, приставлену до стіни. Я якусь хвилину дивився на неї. То був заступ. Я скрикнув, кинувся до столу і вхопив скриньку, що стояла на ньому. Але не зміг відчинити її. Руки мої тремтіли. Скринька вислизнула в мене з рук, важко впала додолу і розбилась.
А з неї, торохтячи по підлозі, висипались якісь зуболікарські інструменти, перемішані з 32 невеличкими предметами, ніби зі слонової кістки, що розприснулись на всі боки.